Громадський бюджет на дитячі мрії – це ініціатива, що дала змогу учням із 16 територіальних громад-партнерів швейцарсько-українського проєкту DECIDE реалізувати власні ідеї. Завдяки підтримці проєкту DECIDE діти та підлітки громади створювали проєкти, захищали їх перед громадськістю та отримували фінансування для їхнього втілення. Однією з них стала Нерубайська територіальна громада Одеської області, що співпрацює з проєктом DECIDE уже 4 роки.
Ми дуже вдячні, що на протязі вже 4 років у нас є така плідна співпраця. Завдяки підтримки проєкту DECIDE ми могли реалізувати дуже багато гарних проєктів. Зараз ми знаходимося на території Нерубайського ліцею №1, де всі можуть побачити дуже прекрасний об'єкт і територія, яка була реалізована саме за підтримки швейцарського проєкту DECIDE.
Молодь громади скористалася можливістю перетворити свої мрії на реальність. Завдяки підтримці DECIDE у Нерубайській територіальній громаді вдалося реалізувати дві дитячі мрії – освітньо-культурний хаб Next Level в академічному ліцеї №1 та велостоянку біля академічного ліцею №2.
Ця ідея дала можливість відчути учням будівельниками свого майбутнього. Тому вони зацікавлені у вирішенні як від самих малих до серйозних проєктів.
Для успішної реалізації своїх проєктів у межах шкільного громадського бюджету учні та учениці проходили навчання, під час якого дізналися, як писати проєкти, формувати бюджет та, головне, працювати у команді на благо своєї громади.
Мені дуже сподобалось те, що ми працювали у команді, і це розвинуло дуже логіку, так сказати. І це було дійсно корисно, тому що це загальна робота з однолітками, і було цікаво те, що ніхто нікого не осуджує якось так. І всі були зациклені на одному, і ми здружилися. Це круто.
Освітньо-культурний хаб Next Level – це два проєкти, реалізовані у межах ШГБ на дитячі мрії: облаштування алеї та сцени, а також музею «Українська хата», що існував у закладі освіти раніше. Усі три об'єкти об'єднані єдиною ідеєю простору для розвитку та творчості.
Часто для наших гостів ми проводимо екскурсії, так само, як і у нашому музеї, і також само на цій алеї. Вона називається у нас історична алея, тому що тут зібрані всі, не всі майже, але зібрані дані про створення нашої країни з початку хрещення Русі і до сьогодення, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації 2022 року. І також там прикріплені QR-коди з тим, хто цікаво, можуть ближче познайомитися з цією інформацією.
Позаду мене знаходиться сцена, одна із найважливіших сцен цього проєкту, яка на якій проводиться дуже багато різних заходів. Такі проекти несуть дуже величезну користь для дітей і для наступних поколінь, які прийдуть сюди навчатися, спілкуватися один з одним та розвиватися і в стінах, і в закладі загальної середньої освіти.
А ще участь у проєкті подарувала дітям неймовірні емоції. Учні та учениці зрозуміли, що вони вже зараз можуть впливати на добробут своєї школи та громади. Їхні ідеї чують, а мрії втілюються в життя.
Я бачила, як в них горять очі в підсумках цих викладки цих проєктів, і що вони хочуть поприймати участь заради реалізації цих проєктів.
Завдяки цій співпраці ми організували такий проєкт, як велостоянка. Дуже сподобалось те, що завдяки цьому учні почали активно їздити, ну, на велосипедах і більш проявляти якусь активність у школі.
Завдяки ініціативі «Громадський бюджет на дитячі мрії» діти отримали не тільки неоціненний досвід реалізації своїх задумів, а й підтримку від громади, вчителів та батьків.
Це співпраця, це діалог. Діти розуміють, що це не тільки мрія, це не тільки закони, а це іще і відповідальність. Мріємо, досягаємо своїх мрій, плануємо. Дітям стало зрозуміло, що можна не тільки мріяти, а практично реалізувати свою творчу діяльність.
Віримо, що цей досвід дасть молоді поштовх до розвитку та реалізації ще масштабніших проєктів на благо громади та країни у цілому.